Незламний дух веде до перемоги. Пишаюся тобою, мій народе. Могутній ти, величний, вольовий, рішучий та відважний, сильний, гордий, тобі ніякий ворог не страшний. Без боязні ідеш у бій сміливо, забувши про безпеку і про смерть, стаєш на захист пильно, мовчазливо, не зупиняючись, як вихор мчиш вперед. По-іншому не вмієш і не знаєш, бо мужній та безстрашний в тебе дух. Від ворога на ласку не чекаєш, ні смерті не боїшся, ані мук. Горжуся, що дотична я до тебе, у нас свобода й правда над усе. Ти, Боже, Україну бачиш з неба, планету повідом, війна іде. У краю тім, де хлібні ниви родять, де соняхи на цілий світ цвітуть. Страхіття ворог на цих землях робить, і ріки крові у моря течуть. Рашисти втратили усі людські чесноти, інстинкт звірюк у орків зародився, і мирний люд вбивають так жорстоко, вже спопеліли низку сіл та міст.
А наші воїни, герої нездоланні, дають достойну відсіч ворогам, вступаючи в смертельний бій кривавий, рашистів розбивають в пух і прах. Ні, нас не настрашити і нас не подолати, бо ми ні в обороні, ні в бою, ані в тилу, бо ми нескорені, і ворог має знати, країну захищаємо свою. Ми той народ, якого правда сила. Нам Україна мати дорога. За рідний дім і за життя щасливе ми будемо боротись до кінця, поки останній ворог не загине і зброя перейде металобрухт. Нам вистачить відваги, сили і волі, бо ми нескорені й незламні. Ми мотивовано йдемо до перемоги. Цей світлий день все ближче до нас. Зажерливий москаль наставив роги, тут кожен крок його останній вальс. Недовго небо ще над головою, нога ходитиме недовго по землі. Зі зброєю в руках ти став ізгоєм, і вічності не бачити тобі. Чортяче пекло радо зустрічає вас, московитів, клятих ворогів, і той нечистий теж туди попаде, це пекло власними руками він створив.